Не потрібно приховувати, що ось ці місяць-півтора є дуже небезпечними. Я про це говорив кілька разів, що у Путіна розв'язані руки, в нього немає зобов'язань перед Байденом, і він поки що нічого не винний Трампу. Пам'ятаєте, оце, оці руки нічого не крали, ніхто нічому нікому не винний. Крім того, Путін буде намагатися максимально укріпитися на тих рубежах, де він знаходиться, витіснити українську частину а, з а, Курської області, ну, маю на увазі ті частини Збройних сил України, які там перебувають. Путін буде намагатися відповідати симетрично всім ударам, які робить Україна, а ми це робимо, тому що це війна. Чому Путін це робить? Тому що він має завершити війну на якійсь ноті, яку він може пояснити внутрішньому споживачеві, що його спеціальна військова операція завершилась, цілі досягнуті, і там ура, вони молодці. Україна при цьому не хоче втратити додаткові території. Україна хоче зберегти обличчя, і ми хочемо показати, що ми йдемо на зупинку бойових дій не тому, що нам страшно, не тому, що ми не можемо продовжувати, не тому, що ми не хочемо продовжувати, а тому, що ми хочемо зберегти життя українців, тому, що ми будемо шукати і чекати наш історичний момент повернення наших територій. Але тим не менш, ось ці півтора-два місяці, вони ну дуже небезпечні. І ось, зокрема, Орбан позвонив Путіну, я зацитую, це судово-юридична газета, опублікувала е, інформацію, Орбан зізвонився з Путіним та заявив про найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Угорський прем'єр заявив з свого боку, що вживає всіх можливих дипломатичних заходів, щоб виступити на користь припинення вогню та мирних переговорів. Орбан в мережі X заявив, що вживає всіх можливих дипломатичних заходів, і там він написав: сьогодні вранці у мене була годинна телефонна розмова з Путіним. Це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Я повторюю і хочу підкреслити, що Орбан – це людина, яка поряд з Макроном сьогодні виступає, за моїми спостереженнями, ну, такими проповідниками моделі Трампа. І те, що сьогодні говорить Орбан, і те, що сьогодні говорить Макрон, це те, що, власне, і буде, ймовірно, реалізовуватись. Орбан дотримався своєї лінії, ці два з половиною роки він був а, фактично персоною нон-грата для України, персоною, яка хейтилась максимально, персоною, яка відверто підтримувала Путіна, і нам це не подобалось. Це абсолютно зрозуміло, це абсолютно адекватна реакція. Тим не менш, Орбан завжди заявляв про те, що він хоче зупинки бойових дій, потрібно виходити на мирні перемовини. Ми не знаємо, чому Орбан обрав саме такий шлях і чому цей шлях був відверто таким проросійським, тобто з підтримкою Путіна і публічною підтримкою.
Коли це сталося і які кроки пропонував Орбан і чи пропонував Орбан щось українській владі, ми цього не знаємо, можливо, дізнаємось потім. Але те, що сьогодні на позицію Орбана і Макрона потрібно зважати, напевно вже ні для кого не секрет. Орбан не уточнює, що саме небезпечного, але повідомлення від Bloomberg про те, що Російська Федерація нібито готує ще одне використання Орешника по території України, воно змушує замислитись, і ми, очевидно, розуміємо, війна не завершена, як там би Олексій Арестович не пропонував нову дату в своїх нових передбаченнях. Знаєте, от така еволюція війни. Починалось усе із двох-трьох тижнів і двох-трьох ракет, а тепер перед нами Орешник, Орбан і Трамп. До речі, ці передбачення, напевне, ніхто, крім мене, не робив в мережі. Два роки я стою на позиції, що Трамп буде президентом, власне, він і став ним, і нам доведеться жити в реальності, де Трамп президент. Чи готові ми до цього, невідомо, але те, що процеси почали змінюватись, очевидно. Але Україна перебуває і продовжує перебувати в стані війни. Оці два місяці, повторюю, вкрай небезпечні тому, що у Путіна розв'язані руки. Він нікому нічого не винний. Ось коли буде Трамп президент, то ймовірно, що почнуть працювати вже деякі зобов'язання, які і від Путіна, і від Трампа будуть паритетними. Трамп щось обіцяє Путіну, Путін щось обіцяє Трампу. Трамп вже оголосив, що видасть а, прямо в день свого, своєї інаугурації дуже такі проривні а, укази, постанови, накази. Зараз його команда їх опрацьовує, готує. Ну, тобто світ готується до нової геополітичної реальності, і Україна теж повинна з цим навчитись жити. Відчуття таке, що а, попереду у нас дійсно зупинка бойових дій, попереду нова конфігурація політики, в тому числі української. Набирайтеся сил, терпіння. Я впевнений, що майбутньому потрібні люди, які здатні мислити, аналізувати, люди, які вічливі, чемні, люди, які внутрішньо сміливі і психологічно стійкі. Я закликаю вас сьогодні не падати в істерику, не критикувати е, тотально владу. Ми пройшли цей період, ми вижили, хто вижив, хто загинув, вони потребують нашої пам'яті і нашої зараз з вами стійкості перед оцими двома-трьома тижнями, місяцем, півтора місяцями великої-великої небезпеки, про що, власне, нас і попереджує Орбан. Тримайтесь, реагуйте на тривоги, не ігноруйте інформацію про дрони, про балістику, про все, що інше. Я впевнений, що попереду в Україні великі справи і ви потрібні нашій країні. Не забувайте підписуватись, коментуйте, можете ставати спонсорами каналу, долучайтесь до моєї команди.
І не будьте байдужими, це дуже важливо.